Всім доброго дня! Сьогодні компанія Estet хоче презентувати вам оновлений портал PRO Cosmetology і розповісти про нові оновлення, нові фішки, нові можливості, які ми реалізували за останній рік, і показати, як ця платформа працює і що на неї тепер можна робити. Наразі цьому порталу вже близько 5 років, понад 2000 статей на різну тематику вже опубліковано та є в наявності. І редакція порталу та сама, що і працювала над журналом Новель Естетік Україна та Косметолог. По-перше, що ми можемо побачити? Якщо ви вже працювали з нашим порталом, заходили, читали новини, то ви можете побачити змінений дизайн. Його трошки полегшили, для того, щоб було краще сприймати всю потрібну інформацію. Прибрали зайве, додали більш наявні картки з наших новин, відео розділ та рубрикатори та інше. Можна відкрити будь-яку статтю, подивитися наразі, як вона виглядає. Трошки додали повітря, погралися з текстом. Гарно працює і на ПК-версії, і на мобільному телефоні. Максимально зручно читати та навчатися. Додали декілька нових розділів. По-перше, як додали, оновили. По-перше, це розділ «Колумністи». Наразі зараз сайт, деякі розділи в тестовому режимі, тому не всі фотографії можуть відображатися, але це не так важливо. Як працювати з розділом «Колумністом»? Колумністи. Будь-який учасник, хто зареєструється на платформі, може викладати на портал статті. Якщо у вас вже є статті, які вже опубліковані десь, ви можете їх об'єднати під одне ім'я, під своє ім'я і публікувати на нашому порталі, щоб все це було в одному місці, ніде не було розкидано, і завжди ви мали доступ до всіх своїх матеріалів. У вас буде така карточка. Наприклад, зараз я відкрию, подивимося, як вона виглядає. Тут буде фотографія безпосередньо ваша. Ми переходимо до нашої карточки, бачимо, що заголовна картинка, так, хто це, фотка, підпис, і далі тут нижче будуть всі добірки статей, які були опубліковані колумністом на нашій платформі. Можна буде їх всі переглянути, відкрити, перечитати, подивитися. І дуже гарна та проста навігація. Тобто ми завжди можемо відкрити себе і зразу знайти все, що ми хочемо. Також розмістити свої посилання на соціальні мережі активні та вести комунікацію.
Наступна цікава історія, цікавий розділ – це розділ компанії. Розділ компанії поділений на два підрозділи – це компанії та бренди. Для чого він потрібен? В чому фішка? Будь-яка компанія може зареєструватися як і користувач на платформі та розміщати інформацію про себе, про свою компанію, чим вона займається, про свої досягнення і також збирати всю інформацію про компанію на одній платформі за одним посиланням і заповнювати свою карточку так, як заманеться. Ми бачимо, наприклад, компанію Reviderm. Допис, інформація про компанію, адреса, контакти. Також тут будуть додатково розміщені бренди, які пов'язані з даною компанією. Наприклад, якщо компанія випускає якісь продукти, всі вони будуть тут зазначені. І надалі ми будемо мати змогу подивитися всі матеріали, які пов'язані з продуктами цієї компанії, та всі матеріали, в яких ця компанія приймала участь. Наприклад, якщо є якась новина, якась стаття про якийсь новий продукт в нашому порталі, то вона підв'язується до цієї компанії, і ми зможемо зразу переглянути всі статті, до яких дотична будь-яка компанія. Наразі не все переведено на українську мову, тому що основний портал був, частина його була на російській мові, деякі статті ми ще не встигли перевести, але ми над цим працюємо. З кожного дня додаємо нові-нові статті і нову інформацію на українській мові. Українська мова буде основною для нашого сайту. Наступний цікавий розділ – це розділ Beautypedia. Це такий аналог Вікіпедії. Ідея була взята саме така. Що тут? Тут є три категорії. До речі, забув сказати, ну так, я сказав пару слів про бренди, так, що окремо будуть бренди, окремо будуть компанії, і все це буде поєднано в одну систему. Надалі розділ Beautypedia, він розділений на три підрозділи: персона, бренд і термін. Beauty Persona – це інформація безпосередньо про якогось спікера, про лікаря, про колумніста, ну, наприклад, Богомолець. Богомолець Ольга Вадимовна. Ну, на російській мові поки що, але, знову ж таки, ми перекладемо це все на українську. Коротка біографія, що, як, де навчалися, повністю вся історія, так скажімо так, становлення. І Також тут будуть підтягнуті безпосередньо статті цієї людини, цієї персони, і можна буде також її прочитати все, що було викладено на нашій платформі. В будь-якому випадку всі оновлення, які будуть, ми їх будемо додавати та анонсувати додатково, вибачте за тавтологію. Але ми працюємо, і зараз ми працюємо над цією платформою, і деякі функції кожного дня з'являються, і щось кожного дня виправляється. Тому тут можуть бути деякі баги, і нам дуже потрібен зворотній зв'язок від користувачів, щоб ми бачили те, що не працює або працює не так, як повинно працювати, і швиденько це все виправляли. Наступний підрозділ – це бренди. Знову ж таки, будь-які бренди, які заведені, в них є окрема сторінка на Вікіпедії. Можна почитати, дізнатися, всі, також буде пов'язка з статтями, з брендами. Тобто логіка яка? Що за допомогою Вікіпедії ми можемо знайти будь-яку персону, бренд або будь-який термін. Це дуже важливо. Термінів дуже багато. І ми тут їх даємо з точки зору саме спеціаліста, і не просто так. Тобто вся інформація перевірена і достовірна. І починали ми, до речі, саме з термінів. Ну, у нас було все якби в одній підгрупі Beautypedia, але терміни були не перше. І це дуже цікаво просто почитати і згадати, якщо ви щось не знаєте, або щось підзабули, або якісь новинки, щось нове з'явилося, якісь дослідження, вони всі будуть знаходитися і розміщені на нашому сайті. Знову ж таки, хто написав цю статтю, також можна буде почитати, перейти, подивитися все, що підв'язано під цим автором. Спецпроекти. Трошки оновлена історія, вона також у нас була, але трошки по-іншому представлена. Тут ми збираємо всі наші спецпроекти, які в нас були, всі наші івенти, які в нас були і будуть, і всю інформацію про них. Наприклад, спецпроект, який зараз йде і яким ми активно займалися на початку війни, проект «Стресооборона. Український рецепт», в якому ми розповідали і робили серію ефірів про те, як боротися зі стресом в період війни. Не просто зі стресом, а все, що може якось нас не просто стресувати, а наші проблеми, наші думки, психологія, якісь додаткові консультації, психологи, як це, наприклад, зроблено в Америці і так далі, і тому подібне. Дуже багато цікавої інформації ми зібрали, дуже багато прямих ефірів ми провели з дуже класними спікерами, і це можна зайти, почитати, подивитися, підтримати нас лайком. Це нам буде дуже допомагати в нашому розвитку нашого проєкту. Загалом, По основним блокам ми пройшлися. Також є додаткове підменю зверху, букінг, афіша, онлайн-журнал. Що це таке? Взагалі ідея Beauty Hub – це ідея однієї екосистеми, однієї платформи, яка би себе забрала все, що якось дотично до б'юті-індустрії. І спочатку ці були всі розрізнені проекти, але ми вирішили їх зібрати в одну екосистему, щоб був єдиний, наприклад, логін, щоб ви могли зареєструватися один раз і у вас був доступ до всього. До афіші, до букінгу, до журналу, до енциклопедії, щоб ви могли обрати роль, хто ви, спеціаліст, чи колумніст, чи бренд, і могли приймати участь на платформі, завантажувати необхідну інформацію, яку ви вважаєте за потрібну, і вели активність. Букінг. І що це? Це наш сервіс з замовлення онлайн-послуг. Також ми працюємо в процесі над перекладом, тому що ми ще почали робити активно букінг ще до останніх наших агресії повномасштабного вторгнення Росії, початку повномасштабної війни. І вже після того ми <laughs> ще більше пришвидшили переклад, але все одно не все ми встигли, тому що дуже багато було проєктів і на деякий час ми випали просто з роботи. На жаль, але активно зараз повертаємося до цього. Що це таке? Це єдиний сервіс замовлення, тобто ви можете зареєструватися тут, вибрати свою роль, наприклад, там, роль косметолога, так? І побачити, які послуги надаються, які є сертифікати, дипломи, яка робота, адреса, відгуки і так далі. Тобто це така карточка ваших послуг на порталі. Будь-хто може зайти і замовити, записатися, ви викладаєте туди свою інформацію, хто ви, що ви, свої послуги, люди вас знаходять, також там діляться своїми враженнями і так далі. Можна вибрати, типу, по категоріям, наприклад, що ви хочете, наприклад, косметологія, так, і тут які є послуги. Наприклад, там, я не знаю, відбілювання шкіри, є тут у нас щось так. І ми бачимо, тут є фільтри, наприклад, ви можете обрати, де ви хочете, щоб це було, наприклад, в вашому районі, по рейтингу, відгукам, популярності і так далі. Ви обираєте собі спеціаліста і можете до нього записатися. От, наприклад, тут є послуги, так? Наприклад, ви вибираєте, яка вам потрібна, для цього треба увійти до системи і зареєструватися і зарезервувати місце, записатися на послугу.
Наступна історія – це афіша. Це наша афіша, на якій ми розміщаємо всі і наші, і партнерські історії, пов'язані з івентами. Тобто тут все, що стосовно офлайн, онлайн івентів, які будуть, які вже пройшли, можна почитати. От, наприклад, наша дерма 23-го року. Отак виглядає наша карточка. Що це? Про що? Де, хто організатор, посилання, зразу можна замовити квиток. Залишилося, до речі, 8 годин. Ми це записуємо це відео якраз <laughs> ось у нас дерма вже завтра. І ми вирішили так от трошки полегшити працювання з платформою для наших користувачів нових. Вся інформація, яка потрібна, можна зареєструватися, можна замовити. Також, якщо є кабінет і буде зареєстрований кабінет, то буде доступ до історії, що ви замовляли і як, цікава розсилочка і так далі, і тому подібне. Також ви можете додавати свої якісь івенти, не обов'язково івенти це тільки естету, це будь-хто може також зареєструватися і завантажувати, пройти модерацію і завантажити будь-який івент. Так, про букінг я сказав, про афішу сказав, про BHub я сказав. Значить, залишився настільки наш онлайн-журнал BeautyHub.com.ua. Це наша основна медійна історія, основний медійний ресурс. Все, що стосовно б'юті-індустрії. Це більше не професіональне видання, не про, це більш для кінцевого споживача, але знову ж таки логіка, в принципі, та сама. Так, є рубрикатори. Так, давайте зараз на українську перемкнемося. Тут у нас українська працює досить добре. Ми перше, що ми почали переводити, це основний наш ресурс BeautyHub.com.ua. І тому тут всі матеріали майже все переведено і все круто, все класно. Тому тут набагато легше буде адаптуватися та знайти необхідну інформацію. Вибираємо будь-що, що нас цікавить, якісь рубрики, наприклад, харчування, і обираємо якісь статті, працює безкінченний скрол, тобто тут інформації безліч, тут статей дуже багато, набагато більше, ніж на Pro, але від того не менш цікаво, так? Знову ж таки, все, що потрібно знати, рубрикатори, схожі статті і так далі. Все, в принципі, до чого ми звикли на якихось порталах, там, де ми читаємо новини, наприклад. Так? В принципі, це було так і задумано, але в сфері б'юті, саме б'юті.
В цілому, це все із таких новинок, що ми хотіли розповісти, показати, розказати вам. Якщо є будь-які питання, завжди можна або написати нам, або навіть подзвонити можна, дізнатися на івенті, який у нас буде вже завтра. Ми будемо розповідати про це і показувати, що є класного, крутого, і будемо розігрувати ще додатково білет, який на що дізнаєтеся, на одне з наших найближчих івентів дізнаєтеся вже завтра. Всім дякую за увагу. З вами була компанія Estet і оновлена версія порталу PRO Cosmetology, pro BHUB.com.UA. Заходьте, дивіться, читайте. Можете так і, в принципі, в пошуку шукати PRO Cosmetology і знаходити, і переходити, і читати. Також буде посилання у відео на наші портали, на всі наші ресурси. Підписуйтесь, слідкуйте, буде багато чого цікавого. Дякую вам і слава Україні!